Огляд на ліхтарик SuperLight A20. Це доволі компактний акумуляторний ліхтарик, який зручно носити з собою на кожен день, і при цьому він має високу потужність, якої буде достатньо для більшості завдань, які можна покладати взагалі на ліхтарики таких габаритів. По розмірах даного ліхтарика це 128 мм довжини і 27 мм в діаметрі. Доволі компактна штука, вагою до 100 грамів. Звісно, значну частину ваги у вас буде займати акумулятор. В даному випадку у вас він приходить відразу вже в вигляді стандарту 21700 на 4000 мА. Також сюди можна поставити стандарту 18650 або ж три батарейки класу 3А. По ергономіці на ліхтарику присутня кліпса і кнопка. Що стосується його носіння, також можете користуватись ось цим от отвором для того, щоб протягнути через нього шнурок. Лінза в ньому не регулюється, тобто він у нас буде світити постійно з нерегульованим світловим пучком. Заряджається даний ліхтарик з допомогою ось цього роз'єму, схованого під резиновою накладкою. Роз'єм цей у нас Type-C, тобто в кожного вдома, я думаю, він вже є. Заряджається ліхтарик доволі швидко, до 2 годин це повинно займати, звісно, при використанні відповідного зарядного пристрою. По розряду в сильному режимі він має на цьому акумуляторі тримати приблизно 6-7 годин. Це є доволі багато, особливо враховуючи його розміри і те, наскільки яскраво він в цьому режимі світить. І перейдемо вже до демонстрації, власне, його роботи. На верхній частині ось така от кнопочка є пластикова, на неї натискаємо і отримуємо перший режим. Цей режим є найслабшим, наступний йде вже середній, потужний режим, стробоскоп і сигнал SOS. На цю ж кнопку далі він вимикається і можна також ввімкнути режим Extreme Light. В цьому режимі він видає максимальну яскравість. І при цьому потрібно пам'ятати, що ця частина доволі сильно нагрівається, і при тривалому використанні цього режиму сюди краще пальці не ставити. І також в ліхтарику є функція пам'яті. Тобто, якщо ви збираєтесь користуватись на постійній основі саме сильним режимом, тоді ми його вмикаємо, затискаємо кнопку, ліхтарик запам'ятовує останній режим, і при наступному увімкненні у вас буде вже не слабкий режим, а саме сильний. Це теж доволі зручна функція, якою багато хто користується. Ліхтарик має повністю металевий корпус і, відповідно, він надзвичайно міцний. Тобто якихось падінь він боятись не буде. Його можна використовувати в доволі складних умовах, не ставитись так бережливо, як би це було, маючи корпус із пластику. Кліпса, до речі, тут знімається при бажанні і тим самим можна зменшити як його вагу, так і розміри. А якщо ж вам сподобався такий класний ліхтарик, то придбати його можна, замовивши на нашому сайті або написавши нам в повідомленні.